Вес взят. Поздравляем спортсмена.
Напруга вболівальників у залі та учасників змагань на сцені. Така атмосфера панувала в ер це ка де впродовж трьох днів чемпіонату. Поборотися за перемогу приїхало понад двісті учасників з України, Росії та Білорусі. Вони демонстрували свої вміння у силовому триборстві та жимі лежачи. У запеклих протистояннях м'язи не завжди отримували гору над вагою.
Держим, Жень. Старт. Раз. Пошли, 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 давай, давай. Давай. Старт.
Ще одна вагома складова чемпіонату – допінг-контроль.
десять відсотків спортсменів на змаганнях повинні пройти допінг-контроль. Не кожен спортсмен, тому що одна допінг-проба коштує дуже дорого. Е, ну, дві тисячі гривень коштує тільки одна допінг-проба. Через що допінг-контроль вибірковий, е, беруть на пробу найсильніших спортсменів, або які є підозрілими, щодо яких є підозріння, що вони, можливо, вживають допінг.
Спортсмен должен сдать на, на анализ мочу, на, на выявление гормональных препаратов. Отправляем э, все эти анализы в лабораторию в Бельгию и там про- проверяем.
Виявлення позитивної допінг-проби тягне за собою суттєве покарання для учасника змагань.
Він не просто дискваліфікується тимчасово, а пожиттєво. Тобто він більш ніколи не зможе брати участь у е, змаганнях цієї федерації. І навіть спортсмени, які дискваліфіковані були з інших видів спорту, там плавання, футбол, наприклад, важка атлетика, інші види спорту, вони не мають права виступати у нашій федерації вже.
На відкритому чемпіонаті була присутня дюжина суддів міжнародної категорії з різних країн. Двоє з них успішно захистили своє звання. Завітали до Обухова і керівники Всесвітньої федерації пауерліфтингу.
Президент федерації з Бельгії, віце-президент із представниці Німеччини і генеральний секретар представниця Росії. Вони теж є суддями міжнародної категорії. Ну і саме вони, їх приїзд підняв статус наших змагань, можна сказати, до рівня міжнародних.
Своїми враженнями від чемпіонату з нами поділилися іноземні гості.
We are also very proud that uh, the Ukrainian is joined the W F P F, which uh, is the World Drug-Free Powerlifting Federation, and they do extremely uh, their best to keep this um, sportsmen free from drug sport.
По-перше, ми дуже задоволені умовами, які пропонуються для проведення чемпіонату. По-друге, ми взагалі дуже раді, що Україна, член нашої бездопінгової федерації, ми і далі будемо прикладати зусилля для того, щоб це розвивалося.
And yes, we are at the moment we are very, very pleased with what uh,
Перемога на відкритому чемпіонаті України надзвичайно престижна, а наявність суддів міжнародного класу дозволяє офіційно фіксувати рекорди світу. Найбільшу вагу у категорії сто десять кілограмів підняв у жимі штанги лежачий представник Херсонської області Анатолій Шишкевич – двісті двадцять кілограмів. Говорячи про переможців змагань, слід відзначити обухівських спортсменів. Так, наприклад, Альбіна Бойко здобула першість у триборстві у категорії сорок сім з половиною кілограм та стала третьою у абсолютному заліку. А Олександр Луценко здобув перемогу теж у триборстві у ваговій категорії до ста кілограм.
Когда я выступал, э, люди поддерживали хорошо. Ну, я верю и думаю, что это понравилось всем. И думаю, что в будущее, через полгода планируется провести чемпионат Европы. И я очень сильно надеюсь, что это будет в нашем городе, в Обухове.
Удача посміхнулася й іншим обухівським спортсменам. Серед них Ольга Погребнюк, Тетяна Буркацька, Анна Ведменська, Олексій Огер, Арій Мишко, Олексій Глищинський, Василь Ульянич та Іван Коваль. Ще одним золотим призером став юнак з Українки Антон Глущенко. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».